Слава Україні! Слава нації і ганьба Російській Федерації! Усім привіт! З вами я, Віталик. Ну або якщо повністю на кінці Віталій Миколайович.
Учень 7 Б класу Оженинського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. Цього року я дізнався про зовсім дві природничі, незрозумілі для мене спочатку науки. Це фізика і хімія. Тож вони дуже цікаві, але найцікавіше з них для мене це експерименти. Отож, розкажу я вам про один із них. Це дослід лавова лампа. Для цього досліду нам знадобляться таке обладнання і реактиви, як склянка, сік, олія і шипуча таблетка. Ми наливаємо сік. Після цього ми обережно наливаємо олію. Як бачимо, олія і сік різної густини, і тому вони не можуть спершу так змішатися. Після цього ми додаємо шипучу таблетку. Коли ми кидаємо шипучу таблетку в рідину, вона починає взаємодіяти з соком. В результаті хімічної реакції виділяється вуглекислий газ, який підхоплює частинки соку і піднімає їх доверху. Це схоже на виверження лави, звідти і походить назва досліду лавова лампа. Отже, як висновок можна сказати, що речовини з різною густиною ніколи самовільно не змішаються. Якщо вам сподобалось, то можете цей дослід виконати вдома, адже він безпечний і не обов'язково мати шипучу таблетку. Можна використати соду і лимонну кислоту. На сьогодні у мене все. Не забудьте поставити вподобайку та порекомендувати дослід своїм друзям. Бувайте! До нових зустрічей!